Дорогі друзі, я передам слово зараз адвокату, тому що у мене, чесно кажучи, просто не вистачає емоцій відповідати на ці питання. Скажіть, будь ласка, чітко і зрозуміло.
Ну, ви знаєте, я думаю, що кожен із вас мав можливість бачити Юлію Володимирівну тут і двадцятого квітня, і третього травня у вихідний день, і четвертого травня, і десятого травня. Тобто кожен день Юлія Володимирівна, причому вона була не одна, а ми разом приходили, ви це теж бачили. Я вчора демонстрував на одному з телеканалів ті повістки і ті довідки, які нам видає Генеральна прокуратура, оскільки ми змушені документувати кожен крок, знаючи, як працює Генеральна прокуратура, знаючи, що вся країна бачить, що Тимошенко кожен день ходить до Генеральної прокуратури, вони мають, ну, скажімо, відповідний рівень нахабства говорити з трибуни парламенту, що Тимошенко з двадцятого квітня нікуди не ходить. Тобто у нас все задокументовано, всі необхідні підтвердження є, тим більше, що ви є прямими свідками того, що Тимошенко не ухиляється від слідства, а навпаки, робить все для того, щоб слідство у нас було проведено повно, всебічно, об'єктивно і законно. На жаль, Генеральна прокуратура хоче, щоб слідство було проведено лише швидко.
Ви знаєте, я думаю, що у вас всіх є документальні докази неправдивих слів пана Кузьміна з трибуни, тому що ви постійно біля Генеральної прокуратури, представники засобів масової інформації, ви можете підняти всі свої записи, коли ми з вами зустрічалися біля Генеральної прокуратури, і ви зрозумієте, що ці слова зовсім не відповідають дійсності, зовсім. А, а крім того, я думаю, що пан Кузьмін, коли виходить на таку високу парламентську трибуну, мусить хоча б знайомитися з фактажем, коли я була, з ким я приходила, чим я займалася. Я розумію, що він кожен день тренується грати мурку, у нього часу не вистачає, але це не привід з трибуни говорити неправдиві речі. Сьогодні мета нашого приходу є досить важлива для нас і для суспільства. Ми двадцять шостого і двадцять сьомого травня направили генеральному прокурору пану Пшонці спеціальні скарги, які спрямовані на те, щоб він їх розглянув, визначився, законно чи незаконно порушені справи проти мене. Ми вважаємо, що справи грубо підроблені, сфальшовані, і хочемо зрозуміти, генеральний прокурор Пшонка знає це чи не знає. У нас були такі випадки, коли генеральні прокурори, коли потім ставали екс-генеральними прокурорами, і коли їх питали, чому порушувалися закони і чому порушувалися незаконні кримінальні справи, вони відповідали, що вони не знають. Ну, по суті, говорили, що все це робилося у них за спиною. Так от скарга, яку я направила на ім'я Пшонки, щоб він чітко, самостійно, за своїм підписом відповів Фальшиві ці справи, чи він вважає, що вони порушені законно, це дуже важлива дія, яка буде свідчити про те, генеральний прокурор теж задіяний в злочині, чи він просто ні про що не знає. двісті тридцять п'ята стаття Кримінально-процесуального кодексу передбачає, що якщо ми направили скаргу на генерального прокурора, він зобов'язаний протягом трьох діб дати відповідь. Я підкреслюю, це не його право, це його зобов'язання по закону. І якщо сьогодні Пшонка на каналі «Інтер» знаходить час публічно обвинувачувати мене в якихось порушеннях закону, то було би правильно, якщо би генеральний прокурор, який якраз і має своєю функцією і обов'язком спостерігати, наглядати за дотриманням закону і Конституції, щоб він сам не порушував закон. А якщо він сам порушує закон і не дає протягом трьох діб відповідь на мої скарги щодо незаконності порушення кримінальної справи, це говорить про те, що він в першу чергу є злочинцем. І тому сьогодні я прийшла до Генеральної прокуратури задати запитання і витребувати відповіді пана Пшонки на мої скарги щодо сфальшованості кримінальних справ. І ще я хотіла би також повідомити мету нашого сьогоднішнього приїзду до Генеральної прокуратури. Ви знаєте, що мене запросили для участі в саміті лідерів європейських країн до Брюсселю на саміт Європейської народної партії. Ми передали, так як і слід, всі оформлені документи з перекладом, завірені підписи, передали цей пакет документів для того, щоб Генеральна прокуратура дала дозвіл мені на виїзд на саміт лідерів Європейського Союзу, які входять в Європейську народну партію. Всі терміни вже закінчилися на цю відповідь. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, три дні дається на відповідь слідчому. Сьогодні я хочу також запитати, враховуючи, що ми вже майже десять днів тому подали цей запит на виїзд, я хотіла би запитати, чи задовільнили вони моє прохання щодо поїздки до Брюсселю. І ще одне. Я також отримала запрошення від громадян, які в своїх правах зараз, по суті справи, пошкоджені. Це люди, які живуть у Львівській області. Це ті люди, які сьогодні не можуть ні в суді, ні в прокуратурі, ні в силових структурах знайти захисту. Вони звернулися за захистом до мене. І тому я сьогодні буду подавати також заяву про моє право виїхати до Львівської області і спілкуватися з людьми на їх запрошення.
Також три доби буде мати прокуратура на відповідь, і хочу нагадати, що вони мені двічі відмовили в поїздці до Харківської області. Це говорить про те, що їх мета – ізолювати мене від права спілкуватися з людьми, ізолювати мене від можливості організовувати людей для свого захисту, для здійснення опору законного конституційного сьогоднішнім незаконним діям влади. Вони намагаються зробити все, щоб не дати мені працювати як лідеру опозиційного.